Про зруйнування храму. Роздуми над Божим Словом на вівторок 34-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде? І яке знамення того, коли має це статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Постане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті й жахливі події, і будуть великі знамення з неба». Єрусалимський храм за часів Ірода Великого був однією з найпрекрасніших будівель на Близькому Сході. Історик тих часів Йосиф Флавій писав: «Коли хтось не бачив Єрусалимського храму, значить, взагалі ніколи не бачив прекрасної будівлі». Однак 70-го року після Різдва Христового, після невдалого єврейського повстання, римляни цілковито зруйнували храм. Залишилась лише західна стіна, яка більш відома нам як Стіна плачу. Згідно з переказами, вона була збудована вбогими. Чому храм було зруйновано? Тому що архієрей був неприйнятий і відкинутий. Той, заради кого існує храм, той, хто називав його домом батька, був відкинутий усіма. Не встоїться храм, в якому бракує наріжного каменя. Не встоїться моє життя, якщо в ньому забракне глибоких відносин з Ісусом.
Святий Павло навчає у першому посланні до Коринтян. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каменя, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться. День покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Ні на що не знадобиться мені побожна декорація з дорогоцінного каміння та обітних дарів. В жодному разі не хочу розкритикувати побожність Божого люду, маю на увазі лише множення набожних актів, яке не супроводжується особистим наверненням і знанням Бога, якщо забракне найважливішого каменя у фундаменті мого життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.